Шановні гості, дорога родина, сьогодні у наше відео про розпаковку, мою розпаковку. Це цікава розпаковка, тому що я придбала 3 Secret boxи на сайті нашого українського виробника косметики Nutritive. У них 4 бренди. Ви, мабуть, уже чули про ці бренди, тому що я про них постійно торочу на своєму каналі. Це Lapush, Biono, Rebellion і Manelle. І в них на сайті є такі три коробочки вартістю 500, 1000 та 1500 гривень з секретним наповненням, і виробник нам розповідає про те, що це наповнення дуже круте і воно в рази перевищує свою вартість. Отож, я вирішила розібратись в цьому, чи дійсно це так. Замовила три коробочки. Дуже швидко вони мені приїхали в такій великій коробці. Я просто її відкрила, коробочки ще не відкривала, отож поїхали. Починаю розпаковку оця всяка фігня. Тут ми бачимо два пакети фірмові. Наскільки я пам'ятаю, чого їх два коробочок, три, того, що вони йшли до наповнення в коробочці за 1000 гривень і 1500 гривень. Окремо можна придбати такий пакетик у них на сайті, наскільки я пам'ятаю, це 60 гривень. Він такий пакетик. Пакет і пакет, окей. Пробників нам ніяких не поклали. Так, і вже безпосередньо самі три коробочки. Ось такий чек. Я потім прикріплю фотку, щоб ви бачили, що це я сама купила, а мені ніхто його не прислав. І у нас є от, трошки футбол пограємо. Ось такі три коробочки. Ага, дуже класно, що вони їх підписали. Це 1000 другий варіант, я так розумію. Це 1500 теж номер 2 і 500 номер 1. Я так розумію, що є два варіанти наповнення одних тих самих коробочок. Поїхали. Так, будемо роздирати і дивитись першу коробочку. До речі, коробочка така, знаєте, глянцева, приємна, цупка. До речі, забула сказати про те, що мені б дуже хотілося б знайти ті продукти, які мені дуже потрібні, а мені потрібен крем для рук, для ніг, дезодорант, коротше. Бо я знаю, що в них є якийсь натуральний, і я хотіла його спробувати. Що мені ще треба? Крем для обличчя мені треба. Я дуже сподіваюся, що я хоч щось тут знайду. На коробочці є ось такий надпис. У нас написано: «Приймайте подарунки від людей», а воно все типу разом, які мають право, secret, їх робити довга надія, бокс. Коротше, тут якийсь такий цікавий надпис, його треба читати, я його теж сюди вставлю. Потім так, поїхали. Ось так у нас все. В принципі, знайоме мені упакування їхнє.
Що ми тут бачимо? Нагадаю, що це бокс за 500 гривень. Ага. Угу. Окей. Тут у нас пробничок шампуню твердого з ментолом. Я такий ще, до речі, не використовувала. Це 15 грам. Окей, маска. Маску я дуже добре знаю, я її обожнюю, у мене така літрова стоїть. Це маска для професійного догляду за волоссям з фітокератином і вітаміном В5. Тут у нас скільки? 100 мл. До речі, класний варіант, коли ти береш з собою в подорож. Про класний варіант, коли ти береш з собою в подорож, це такі два гелі для душа. Дуже-дуже зручні, мені аж захотілося в подорож. Це у нас лимон, я його пробувала, цей аромат лимон курту, 30 мл. І евкаліпт я не пробувала, але моя подружка казала, що він прикольний, треба буде його. Блін, ну воно таке миле, я їх ніколи не купляла в такий маленький розмір. Такі манюсічки, такі манюсічки. Так, це вже виглядає десь гривень на 250 приблизно. Потім у нас є ось такий спрей для волосся. Він не потребує змивання. Я намагаюся зрозуміти, чи це ось цей спрей, який двохфазний. Я так розумію, що це не він. Це просто спрей для волосся з кератином від Lapush. Він відновлює пошкоджену структуру для зволоження. Ага, окей, зрозуміла. Ну, це теж десь гривень 120-160, мені здається. Тобто воно так уже тут виглядає під 400 гривень. Потім у нас тут є така маска з зеленою глиною. Я люблю глиняні маски, але їхню маску ще не використовувала. Так, тут у нас 50 мл, достатньо така величенька коробочка. Тобто, реально тут є щось нове для мене, при тому, що я дуже багато їхніх продуктів використовувала. Це теж десь гривень 150. Ну і типу вже виглядає на 500, а тут ще три продукти. І ці три продукти – це бальзамчик для губ, манго-ментол. Я колись з ним мала нагоду познайомитись, але не безпосередньо, я його передарувала. Рік тому я отримала від СММниці цього бренду коробочку подарунок за рахунок того, що я робила контент, і вона цих контент-мейкерів віддячувала. І я там отримала таких три бальзамчики для губ, але я два їх подарувала, тому що в них виходив термін придатності. Я прекрасно розуміла, що я їх не використаю. У мене був такий червоненький з вишнею та шоколадом, дуже сподобався, це дуже крутий бальзам. Я обов'язково цей затещу. Типу, воно вже виглядає на 500 гривень. Так, це, звісно, не те, що я хотіла, де мій крем для рук, ладно, може, що буде. Ну, насправді, пакування круте, багато чого нового. Це такий спрейчик для тіла та волосся від Rebellion Phoenix. Я пробувала від такий самий, але там був такий жовтенький сяючий шимер. Мені аромат такий був східний пряний, він мені не зайшов.
До речі, скляна пляшечка. Тут у нас 8 мл. Пахне так свіжо. Пахне свіжо, до речі, мені подобається. От цьому я дуже рада. Дякую. Так, Фенікс. Блін, да. Це воно на літо саме то. І останній такий пробничок, це не пробничок, це сухий шампунь. Ну, мабуть, сухий шампунь. Боже, не сухий шампунь, це такі сухі парфуми. Мабуть, сухі парфуми не популярна позиція, тому що насправді мені здається, що їх мало купують. У мене є сухий парфум, мені колись дарувала подружка не цього бренду, я його дуже довго використовую. І Ну, з цим ароматом я знайома від Rebellion, тому що я замовляла пробничок. Він такий унісекс, але він в порівнянні від того сухого парфуму, який в мене є, він тако легенько тане. Ну, прикольно, до речі, він проявляється на шкірі. Я, знаєте, дарма, мабуть, не любила ці сухі парфуми. Блін, буду тестувати. Класно. Ну, знаєте, пакування цієї коробочки тут уже нічого немає. Мене приємно порадувало. Ось тут буде сума, коли я це все порахую і скажу, що так, це дійсно перевищує 500 гривень, але насправді я і зараз розумію, що це дійсно перевищує 500 гривень, багато новинок в цій коробочці для мене, багато якихось приємних таких вражень, і ж кажу, парфуми просто порадували. Я, знову ж таки, тестувала ці сухі парфуми, але в пробничку, і вони мені не знайшли, а в якості сухого шампуня. Постійно хочу сказати сухий шампунь, вони дуже приємно так розкриваються, цікаво на тілі. Блін, ну цікаві враження. Поїхали далі, що в нас буде в наступній коробочці. Так, наступна коробочка у нас за 1000 гривень, номер 2. Я ж кажу, я наскільки розумію, що, мабуть, є два варіанти збору цих коробочок. І один або два вам потрапляє. Ну, але поки я бачу те, що коробочка за 500 гривень, вона, знаєте, мене потішила. І коли вам потрібно якийсь класний подарунок комусь подарувати, у вас є ось такий бюджет, саме те, реально, людина може познайомитися з цією продукцією, вона класна, вона якісна, можна знайти щось багато цікавого. Так, ось коробочка за 1000. Ой, люблю я ці розпаковки, люблю я дивитись розпаковки. Ага, тут у нас, ура! Мені потрібен був крем для обличчя, я його тут бачу. Тут у нас ось таке.
Пакування. Що я тут бачу? Ага, ну, до речі, мені здається, дещо повторюється. Дещо повторюється. Це у нас таких уже два пробники твердого шампуню. Отакий фруті, жовтенький, я вже тестила і в маленькому форматі, і в великому форматі. Я давала свій відгук в порожніх баночках, а ось цей це вже дубль цього сухого шампуню. До речі, у мене така збирається колекція, якщо я кудись врешті колись кудись поїду в подорож, то у мене збирається така прекрасна колекція в подорож, дуже багато зручного формату. Знову повторка, два таких гелі для душу, ну, зручно комусь подарувати. До речі, вони, ну, мабуть, 30 мл, бо тут воно трошечки не повне, зовсім трошечки зверху. Я тестувала ось цей Blueberry Parfait, ось цей повторюється з минулим боксом, Blueberry Parfait ні, він прикольний, мені дуже-дуже подобається. Знову ж таки, хочеться поїхати в подорож, дивлячись на всі ці баночки. Потім у нас є ось такий спрейчик від Rebellion Columba. Я згадала, як пахне отой жовтий, як він називається, то була тукана, здається, якщо він буде в наступному боксику, я буду трошки не рада. Так, ну але круто, що є багато цього всього, насправді можна комусь щось і подарувати. Ой, це таке теж свіже, таке теж на літо, бо якраз на літо хотіла якісь собі класні парфуми. Я їх нарешті знайшла у виді спреїв. Так, Колумба і попередній спрей мені також дуже сподобався. Так, ну це вже десь виглядає гривень на 300. Потім тут у нас далі йде ось такий наборчик нічного та денного крему від Lapush для нормальної шкіри. Я так розумію, що бренд орієнтувався, не знаю, чи в кого яка буде шкіра, тому вони такий, знаєте, найбільш звичний варіант. У мене суха, але я думаю, що він мені підійде. Я тестувала такі креми, але для сухої шкіри від Lapush. Ну, потестую для нормальної. Так, денний у нас з екстрактом центелу. Я люблю креми з центелу і вітаміном С. А нічний у нас з вітаміном С і морським колагеном. Все те, що треба. Отут, до речі, я бачу якесь сонечко, і я не можу зрозуміти, що це. Ага, використання крему забезпечить рівний тон, природні сяйно та захист шкіри від негативної дії навколишнього середовища впродовж дня. Треба буде почитати на сайті. Він що, можливо, сонцезахистом? Цікаво. 50 мл, 50 мл, такий наборчик у них десь на сайті коштує гривень 300, тобто ми вже десь маємо гривень 600. Наступний – це мій улюблений незмивний спрей-кондиціонер для волосся, двохфазний, прекрасний. Він у мене закінчився. Зараз у мене від зовсім іншого бренду, я буду дуже рада до нього повернутися. І він коштує десь під 300 гривень точно, тобто вже 900. Я обожнюю, обожнюю цю лінійку засобів від Manelle для волосся.
Обожнюю цей аромат, вони прекрасні. От цьому я дуже рада. Так, ну вже потрапили ви в моє серденько. Ви вже, Nutritive, дякую, підібрали мої прекрасні спреї на літо. Я дуже задоволена. Вже є кремчики, те, що мені було потрібно. Ще я тут бачу тонік з саліциловою кислотою. Це у них японська лінійка засобів по догляду за шкірою обличчя. Я її, до речі, не тестувала, і мені також буде цікаво її потестити. Ага, і це тонік з 2% БХ-кислот. Клас. Багато новиночок, і я прям задоволена. І це теж, здається, десь 200 гривень. Коротше, мені здається, за 1000 це вже перевалило. Але точну суму я ось тут напишу, коли порахую в кінці відео ці всі продукти, їх вартість. І ось такий конвертик, і мені здається, що я знаю, що це. Це Rebellion, це виглядає як пробнички. Як пробнички їх парфумів. Бо так, я їх замовляла, у мене всі такі були. З тих періодів вони не оновлювали свою лінійку пробничків, тому я ці пробнички точно комусь подарую. І все, коробочка пуста. Ось таким було наповнення цієї коробочки. Чесно, сподобалось. Нарешті я отримала кремчик, який я хотіла, який мені був потрібен для обличчя. Цікаво буде спробувати тонік з цієї японської лінійки. Дякую за аромати, дякую за спрей для волосся. Якось так, в одній коробочці спрей для волосся, але то доглядовий, в іншій він двохфазний доглядовий, якось багато всього для волосся, бренд орієнтувався, мабуть. І в нас третя коробочка, вона найтяжча, і воно не дивно. Засобів у нас тут має бути більше, ніж на 1500, має перевищувати. Як ми бачимо, що це дійсно є так, бренд справді виконує свою обіцянку. Ну, тут справді багато всього, я задоволена, що я замовила ці коробочки. АСМР. АСМР. Тікс, поїхали. Поїхали. Тут знову щось, що пахне. Лепс, лепс. О, я бачу Biono. Вау. Так, ну знову повторки. Знову Твердий шампунь, я його комусь точно подарую, бо стільки мені його насправді не потрібно, я стільки не поїду в якихось подорожей. Мама моя, до речі, хотіла шампунь. Клас, буду тверді шампунь. А, і ось ще новий, тут три сухих шампуні, сухих, твердих, тут три твердих шампуні ми бачимо в коробочці, і один з них з зеленим чаєм. Ага, а оцей з ментолом я переплутала, це не жіноча версія, це чоловіча. У мене їх два. Прекрасно, просто прекрасно. Так, ну це вже десь наче більше, ніж 100 гривень. Точно, 100 гривень. Ой! Точно вартувала така коробочка пробників. Ще одна коробочка пробників, ще одну комусь подарую. Потім крем, який зараз у мене, якому я дуже задоволена. Тобто, оце вже десь виходить більше. Це він більше 500 гривень. Не крем не більше 500 гривень, а те, що я тільки що туди поклала, це вже виходить більше 500 гривень. Цей крем зі скваланом центелою дуже багато разів я про нього давала хвалебні оди на цьому каналі. Зараз він у мене якраз закінчується. І ось я його насправді дуже чекала в цій коробочці. Це ж він? Це ж крем? Да, фейс-крем. Я дуже задоволена, я дуже задоволена. Так, а ще я дуже задоволена тим, що бренд в цю коробочку поклав свій просто must have, свій просто топ продажів – це ензимна пудра, яку я хотіла спробувати. Я в попередньому своєму відео косметика, яку хочу закінчити, нарешті закінчила Уптан від Lapush. І я кажу, так, закінчу Уптан, пробую ензимну пудру. Але ензимну пудру я не купила, і ось вона приїхала для мене. Ензимна пудра – це такий засіб для очищення в виді пудри. Ось таке у нас пакування, яке робить Мар'янівський склозавод. Вона з вітаміном С, вона прекрасно очищає, вона не замінить вам очищення від гідрофільної олії, але це замість пінки чи гелю для вмивання топ. Я буду тестувати і я буду ділитися своїм відгуком. Я її дуже-дуже хотіла і я теж дуже задоволена. І це десь теж гривень 300, тобто вже десь 800. Так, наступне це у нас пілінг для шкіри голови, це ще десь 150 гривень. Про нього я чула хвалебні відгуки від багатьох людей, від своєї подружки. Я подивлюсь, чи я його залишу собі, чи я його подарую. Наступне це дубль маски. Маскою я просто забезпечена, маскою на випадок поїздки я також забезпечена, 100 мл, дуже хочеться політати на літачку і взяти її з собою. Тобто тут уже десь перевалило за 1000, та не точно, та більше навіть. Дубль спрею Колумба, який у нас був в минулій коробочці.
Скло. Так, ну тут я задоволена, тут у мене є прекрасний парфум на літо. Потім у нас скраб для губ. Він так цікаво виглядає. Я про нього теж чула, але я його не тестила, буду тестити. Ага, він так якось виглядає, як якийсь слайм. Цікаво, пахне, мабуть, зелененьким. Пишеш тут макадамія, олія макадамія. Такий приємний аромат. Клас, я буду тестити. Бо губи у мене справді дуже сухі і тріскаються. Блін, ну тут аромат такий в кімнаті стоїть після цього всього. Просто нереальний. Ой, але в ньому видно, що є олія, бо в мене вже ручки всі в оліях, і воно якось так запецькається. Не дуже зручно, звісно, але. Так, наступна це така свічечка, це теж десь до 150 гривень від Rebellion, затишок. Вона в мене була. Я знала, як вона пахне, але... Або, може, не затишок, може, в мене не було. Но пахне вона мені чимось незнайомим. У мене було декілька свічок від Rebellion, і мені здається, що це був затишок, але пахне, ніби я її не тестувала. Це запах кави, ще чогось такого кислого. Ну, цікаво, потім поділюсь своїм відгуком. Ось такий нам поклали коробочку сірнички до свічечки. І кремчик. Я знаю цей кремчик. Це кремчик для ніг, він десь коштує 250 гривень з лавандою і камфоркою. Він охолоджує, він дуже класно зволожує, він має таку легку невагому текстуру. Блін, його неможливо відкрити. Я його хотіла відкрити, щоб понюхати. Доведеться мені просити допомоги, щоб його відкрити. Його я теж дуже хотіла, я його очікувала в цій коробочці, і я дуже задоволена, що його поклали. В принципі, наповнення мені теж дуже сподобалось. Звісно, мені здається, що чогось би хотілося би трошечки більше, ну, як завжди. Але наповненням я дуже-дуже задоволена, особливо наповненням третьої коробочки, і ензимна пудра, і мій улюблений кремчик, і мій кремчик для ніг. Ну, типу, це вже виглядає більше 1000 гривень. І дуже багато новиночок. Єдине, що мені, мабуть, не сподобалось, це повторки ось цих твердих шампунів. Це дуже зручно, але у мене вже назбиралось наче 6 штук. Мені не сподобались повторки парфумів. Я розумію, що, мабуть, парфуми менше всього продаються. Мені сподобались твердий парфум, який я знайшла в першій коробці, але мені сподобались два ось цих пакетика пробників. Мені це не сподобалось. В принципі, тут така величезна гора, я потім повставляю фотки всього і порахую обов'язково вартість кожного набору. Ну, я дуже-дуже задоволена. Діліться, будь ласка, в коментарях, як вам ця розпаковка, чи сподобались вам ті продукти і чи захотілося вам після моєї розпаковки придбати цю коробочку.
Всіх цілую, люблю, дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки, як їх ще назвати, коментарі, діліться цим відео. Цілую, люблю, бережіть себе, до наступних відео.